Частинка справжнього свята під час активних бойових дій на півдні і сході України та постійної загрози ракетних ударів у будь-якому куточку нашої держави від масштабних розважальних дійств доводиться відмовлятися. Втім, хмельничанам все ж змогли організувати піднесений настрій. Так у парку Чекмана пройшов благодійний забіг. Зібрали гроші для З С У. Відома легкоатлетка Марина Бех-Романчук саме для цього приїхала до нас у рідне місто. Вона очолила колону бігунів, а на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка влаштували хоровий флешмоб. Про нього поговоримо із Ігорем Цмурем, заслуженим діячем мистецтв України, директором, художнім керівником та головним диригентом Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Вітаємо вас у студії. Тож, доброго дня, вітаємо вас зі святом. На жаль, не могли змо-, не, не мали змоги відзняти і показати нашим глядачам флешмоб. Розкажіть хоча б про нього, як все це відбувалося сьогодні.
Ну, насамперед, всіх щиро вітаю зі святом, з покровами, з таким вагомим святом всіх українців. І хочу сказати, що всі українці всього світу планували сьогодні провести таке свято в Defending Ukraine, призначеною для Дню захисників і захисниць України, який щорічно відзначається чотирнадцятого жовтня. За такої ідеї нашого управління культури і туризму Хмельницької міської ради і спільно з Хмельницьким академічним муніципальним камерним хором була така ідея у проведенні такого флешмобу хорового, тому що в нас є багато колективів хорових в нашому місті, і залучилися всі музичні школи майже нашого міста, наскільки це було можливо. Це була і хоровий колектив другої музичної школи, це був хоровий колектив школи мистецтв «Райдуга» в Гречанах, це був хоровий колектив, два хорові колективи з школи мистецтв міської, це були два хорові колективи з Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби, ну і
У нас е, проблеми зі зв'язком, зараз спробуємо заново під'єднатися.
хорового свята, хорового свята був наш Хмельницький.
О, супер. Тепер ми вас чуємо і бачимо. Повторіть, будь ласка. Угу.
Так, так. Повторити що?
Які пісні виконували?
Ще раз?
Розкажіть нам, будь ласка, які пісні виконували, хто брав участь, ви вже нам розказали. Скільки було взагалі загалом виконавців?
Взагалом було приблизно сто двадцять - сто тридцять учасників. Виконували е, всесвітньо відому «Ой у лузі червона калина», виконували славень е, Української повстанської армії «Зродились ми великої години». Ну і, звичайно, славень України «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля».
Е, Хочу сказати, що е, дітки всі молодці і дуже, е, дуже з піднесеним настроєм ми це все виконували. Тому е, думаю, що нам свято вдалося і дай Бог вдасться скоро нам перемогти ворога і е, будемо всі щасливі жити в мирній Україні.
Скажіть, а чи збирали кошти на З С У на цьому заході?
Е, На цьому заході ми не збирали е, кошти на З С У, але е, нещодавно були проведені ряд концертів е, спільно з е, академічним муніципальним камерним хором та академічним естрадно-духовим оркестром муніципальним, е, де збирались кошти на З С У.
Зрозуміло. Розкажіть ще, які враження ваші, які враження людей, які побачили цей захід? Поділіться емоціями. Будемо раді.
Ну, звичайно, емоції, емоції неординарні, тому що е, десь е, лунають вибухи, десь е, гинуть люди, українці, а ми е, співаємо і е, на своєму фронті робимо все можливе для того, щоб е, нашим е, воїнам було легше, було е, краще, і е, збираємо і кошти разом з колективом. Ну, а сьогодні е, настрій е, завдяки саме дитячим голосам ми е, дарували містянам, хмельничанам, ну і зробимо це, цей флешмоб зробимо у відеозапису, і я думаю, вся Україна зможе побачити цей, це свято хорове.
Обов'язково. Дякуємо вам, що доєдналися до ефіру.